Жіночі домашні костюми флісові від бренду Esmara всього лише за 125 гривень за одиничку. У лоті буде аж 10 одиниць і вартість лоту 1250 гривень. Дивимося, що буде у лоті. У лоті буде 7 таких штанів, наприклад, як ці рожеві з серденьками. Дивіться, тепленькі всередині, фліс на резиночці. Вам буде дуже зручно в них. Всі 7 будуть в розмірі L. А також будуть кофтини у нас в розмірі XS1, S1, M1. Дивіться, синій колір такий на резиночці, синій насичений штанів. Також є рожевий насичений у полосочку. Ось такі флісові, м'якенькі, вони такі класні, дуже м'які, теплі, те, що потрібно. Також ось кофтини вам показую. Дві буде з таким малюночком. Нагадую по розмірам: одна М, одна S, одна XS і одна буде ось такого кольору. Класний лот, 10 одиничок у лоті, вартість лоту 1250 гривень. І для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів, вся інформація під цим відео, а також доєднуйтесь до наших внутрішніх груп і будете знати про наші акції та суперпропозиції.